Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Напередодні новорічних свят пропоную до вашої уваги підбірку нових романтичних, новорічних та різдвяних фільмів дві тисячі двадцять четвертого року, які точно піднімуть вам настрій і допоможуть створити святкову атмосферу. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться фільм під назвою «Наша маленька таємниця. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». За сюжетом Ейворі та Логан не перекинулися жодним словом за десять років, що минув з часу їхнього розставання. Але з наближенням Різдва вони дізнаються, що їхні нові партнери – рідні брат і сестра, і обох запрошують провести свята з родиною. Тому Ейворі пропонує Логану приховати своє минуле, щоб уникнути незручних ситуацій, але приховати правду виявляється важче, ніж очікувалося. З кожною новою миттю старі почуття починають відроджуватися, даючи зрозуміти, що деякі іскри ніколи не згасають остаточно. На другому місці знаходиться фільм під назвою «Зустрінемось наступного Різдва. Країна виходу США, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». За сюжетом Лейла одного разу напередодні Різдва застрягла в аеропорту та зустріла там чарівного молодого чоловіка на ім'я Джеймс. Він каже дівчині, що незважаючи на те, що в неї зараз є хлопець, якщо вона буде самотня наступного Різдва, вони повинні зустрітися на концерті Пентатонікс. А наступний рік дійсно не приносить радості. Лейла знаходить свого хлопця в ліжку з іншою жінкою у своєму ж будинку за три дні до Різдва. І тут дівчина згадує про свого чарівного знайомого, і їй спадає на думку, що Джеймс справді може стати її долею. А єдина проблема полягає в тому, що Лейла не має квитків на концерт Пентатонікс, а в цього року в концерту аншлаг. Чи вдасться Лейлі відкрити для себе різдвяне диво? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний фільм. На третьому місці знаходиться фільм під назвою «Палкий сніговик. Країна виходу США спільно з Канадою, рік виходу дві тисячі двадцять чотири». За сюжетом, коли Кетті дають чарівний шарф, вона обертає ним одного із сніговиків на ім'я Джек. Тієї ночі відбувається диво, адже він оживає і згодом кардинальним чином змінює світ Кетті. Джек набирається досвіду у тому, як бути людиною, оскільки жителі Гоуп Спрінгс тепло його приймають. І незважаючи на наївність, він швидко вчиться у всіх напрямках і зберігає своє добре серце. І це лише питання часу, коли Кеті закохається в Джека, а він закохається в неї. Єдина проблема полягає в тому, що Джек технічно все ще сніговик, і його потрібно тримати в холодному місці.
Проте час Джека з Кеті здається обмежений, тому вони намагаються використати його якнайкраще. І що з цього вийде, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний фільм.
На четвертому місці знаходиться фільм під назвою «Святкові джентельмени. Країна виходу С Ш А, рік виходу дві тисячі двадцять чотири».
Сюжет фільму розповідає про те, як Ешлі дізнається, що її родинна театральна студія ледве тримається на плаву. І щоб врятувати бізнес, вона вирішує організувати суто чоловіче рев'ю за участі місцевих чоловіків, сподіваючись на те, що їхній шарм і талант привабить клієнтів. Серед танцюристів-аматорів є Люк, який стає ключовою фігурою як у шоу, так і в житті Ешлі. Тому, невтомно працюючи над підготовкою шоу, Ешлі водночас керується своїми почуттями до Люка, що призводить до романтичного зв'язку серед святкового хаосу. У фільмі також переплітаються теми кохання, сім'ї та духу Різдва, коли Ешлі намагається відродити спадщину своєї сім'ї, водночас відкриваючи для себе пристрасть до виступів та справжнє кохання.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю миру, добра та гарного перегляду.